Так, була сьогодні в районі. Показую швиденько, що купила. Ось такі рушники паперові, отакі. Вони є ще зелені. Я не знаю, скільки вони, чи 27 гривень, ну, щось в районі 30 гривень коштують. Я їх беру виключно витирати руки або рот. Тому що для того, щоб, наприклад, там промокнути м'ясо чи викласти щось смажене на ці рушники, вони мені не подобаються, тому що вони розлазяться. От. І потім прилипають до тих котлет жарених. Коротше, це для рук. Ось покажу. От такими двошаровими я користуюся для того, щоб робити те, що я сказала. Далі, ось таке для скла взяла. Для скла і дзеркал, бо закінчилось. 48 гривень у нас коштує. Таке. Дві пари отаких гумових рукавичок для кухні по 19 гривень вони. Скільки їх тут? Ага, 6 штук. Губка кухонна 20, скільки це? 28 чи 29. Так написав. І серветки отакі 3 штуки, 16 гривень. Так, це таке в хімії, це я купувала. Це продукти. Нічого надзвичайного, просто порівнюйте свої ціни по регіонам. Крупна така сіль вагова по 10 гривень за кілограм, тут на 12,50. Ось така сіль мілка. Ось по чому вона? Зараз я гляну, скажу вам. Так, 11,50 оця пачка. Майонез у нас був навіть на акції. У нас один єдиний в районі магазин, де іноді бувають якісь акції. Так, зараз я дивлюся ціну і не знаходжу. Так, сіль. Ага, майонез 57 гривень. Тут 500 грамів, 67%. Так, кефірчик 2,5 жирності, 52,50. Сметанка 15%, 41 гривня. Цукор по 32 гривні за кілограм. Хоча минулого разу я брала, він був по 29. Ось так.
Желе, дві пачечки по 17 гривень воно, ананас і ківі. Печориці подешевіли, тому я взяла їх. Хай будуть, може, наліплю вареничків з картоплею і грибами. Печориці у нас 87,50, ось тут на 52 гривні. Так, лимончик по 100 гривень, цей вийшов на 18 гривень. Чорнослив, я його просто їм, просто так. По 125 гривень, тут на 41 гривню. І ням-нямушка, як це я себе не порадую. Я люблю дуже іще пахлаву, крім вафель. Ну, коротше, все, що дуже-дуже солодке, отаке аж геть солодке, це все я люблю. Тут 500 грамів, 84,50. <laughs> Ой, чай я собі вже зробила. Розкриємо. Ой, обожнюю таке. Отаке. Ой, аж дивіться, аж воно аж потекло. О, там повно сиропу. Так, треба його в тарілочку і перелити цей сироп назад. Ну, в общем, ви зрозуміли, така пахлава. І ще вам покажу, це в продовження теми про хліб. Як я печу різноманітний хліб, щоб мені було цікавіше, по-перше. Ну і щоб так, для різноманітності. От учора я замість хліба пекла ось такі дріжджові булочки. Просто це, ну, хлібне тісто, звичайне на воді, дріжджі, сіль, цукор, вода і борошно. Але зробила просто у формі булочок. Це я ось вчора такий пекла. А сьогодні, подивіться, який я пекла сьогодні. Сьогодні я пекла на заквасці. Ой, вибачте, я штурханула. Дивіться, який прикольний він. А ну-ка. Дивіться, який пористий. Єдиний недолік, його взагалі можна просто отак зім'яти в ліпьошку. І він вирівнюється, він дуже пористий, він дуже пахучий, смачний, ароматний. Єдине тільки у нього шкірка така, знаєте, резиненька. І, ну, така жувательна. Ну, в кого гарні зуби, то, звісно, вона дуже смачна, ця шкірочка.
Це хліб на заквасці, тобто без дріжджів взагалі. Це, ну, якби корисний хліб. Я вивела закваску і іноді печу. Такий хлібчик. Все, похвасталася. Та йду далі. Поп'ю чайку, йду щось робити. Друзі, відкрила я попробувати оцей веганський майонез. Ви знаєте, що я просто була в шоці. Знаєте чому? Ну, хто рождений в СССР, той мене зрозуміє. У нього смак майонезу Провансаль. Пам'ятаєте, продавались в таких майонезних скляних баночках. І він був отакий якийсь сіруватого кольору, і він був трошки з кислинкою. Оце точно, отакий смак. Смак дитинства. Прикольно. Він зовсім не схожий на, ну, наш оцей звичайний майонез. Абсолютно. Він з кислиночкою, як отой майонез Провансаль. Клас. Дякую, Наталочка, за можливість спробувати різні отакі цікаві смаколики. Так, розпаковочка посилочки. Тут у мене тканина. Так, і головне її не порізати. Це так запаковано. Я би не сказала, що я прямо дуже хочу шити. Раніше я шила багато в молодості. Зараз щось не дуже мені хочеться, але мені треба якийсь домашній одяг, тому що він дуже сильно швидко зношується. Ну, трошки не такий колір. Я думала, воно темніше. Мені треба такі футболочки, штанішки такі домашні. В хаті і біля хати. Оце я брала. Ну, воно дуже світле, а на цьому. На фотографії воно було таке прям як сіре.
Це на штани буде мені. Не знаю, коли я пошию, бо, я ж кажу, бажання в мене якось. Ну, краще нехай лежить. Отако з'явилось бажання і взяла і шию. Так, це, до речі, я не дуже розбираюсь в тканинах, це кулір. Ну, це таке, як оце, як футболочки бавовняні, оце такі, знаєте? Чи як трикотажні на них кажуть. Отакі тоненьке, таке м'якеньке, гарне, гарна якість. Це теж кулір, ну якась інша якась якість. Це такий. Ой, це теж можна штани пошити з нього. Ні, тут, мабуть, не вистачить на штани. Ну нічого, значить буде футболочка. Мені вдома, не знаю, абсолютно все одно в чому, якого воно кольору, якої воно розцвітки. Так, а це я брала на простирадло. Ну теж трохи не такий колір. Я взагалі не дуже люблю прямо такі чорну постільну білизну, але це я брала, ну як, по скидкам залишки. От. Там була, це бязь на простирадло. Були інші розцвітки, ну, мені не підходив розмір. Вони або малі, або великі були куски. А ось ця мені якраз чітко на простирадло. Так що отак. Бязь це теж гарна, гарна якість, бо я вже брала, я вже шила і простирадла, і це таке, а що тут швидко, раз тільки позагинать, застрочить та й все. Це я швидко зроблю. А там, де оце викрійки треба, то ну нічого, хай буде. Ось так. Друзі, 11 квітня, 25 рік, і, як бачите, негода добралась до півдня України. Страшенний вітер, просто штормове попередження. Нічого не видно, це таке мете. Знімаю вам з вікна, тому що на дворі там просто буде суцільний свист, бо дуже сильний вітер.
Що робиться? І тут от що робиться. Зараз піду на інше вікно. Дивіться, заліпило геть. Я вже попоралась по господарству, всіх нагодувала, собакам поприносила соломи в будки, поутепляла. Буданя, що таке? Ой, я не знаю, що тут так показує так темно. Дивіться. Котик не прийде. Такий, боже, саду, капець, якраз все, ну не все, а квітли персики, абрикоси і алича. Якраз були в розквіті. Я їх ще обробляла від моніліозу. Та який моніліоз? Воно вже все вимерзло. Ось таке. Ще покажу вам з цього вікна заметіль. Ой, це все усугубляється тим, що ще у нас немає світла з вчорашнього дня. А в нас маленькі курчатка, 3 доби їм. І ми змушені без перестанку топити котел. То що курчатка знаходяться в котельні, там біля котла. А лампу червону, звісно, ми не можемо включити. То мусимо топити той котел без перестанку. В хаті жара невиносима. Я вже вікна потрохи не повідкривала, а так, на мікропровітрювання. Тому що неможливо, ходю в майки. Ну, курчат треба гріти, бо вони завернуться. Так що таке. Хорошого мало. Ось так 11 квітня, 18 година виглядає. Ну, надіється, що буде хоч один персик чи одна алича. Дивіться. Зараз. Їй кабиця приснилась. Ось так.
Часничок. Ну, та часничку, цибульки нічого не буде. То таке. Не хочу навіть іти туди далі, дивитись на дерева, розстраюватися.